Разом з тим, не можна не віднімати того, що цей орган буде саме органом суддівського врядування. Вже зрозуміло, що цей орган буде позбавлений політичного впливу настільки, наскільки це можливо сьогодні. Він буде формуватися за рахунок суддів, це буде десять суддів, які будуть обрані з'їздом суддів, і один суддя буде туди входити, голова Верховного суду за посадою, інших десять членів будуть делегувати до цього органу, ну фактично так, як воно зараз відбувалося, але зараз була трохи змішана система формування. Президент України двох буде призначати, Верховна Рада буде призначати двох членів Вищої ради правосуддя, з'їзд адвокатів, науковців і конференція прокурорів. Тобто такий цей орган має бути. Зараз фактично він відповідає, я маю на увазі зараз фактично Вища рада юстиції відповідає за своїм складом вимогам міжнародних експертів, вимогам до такого виду органів і, власне, вимогам до Вищої ради правосуддя, тому що Вища рада юстиції, відповідно до перехідних положень, члени Вищої ради юстиції зберігають свої повноваження на час обрання і вони трансформуються в членів Вищої ради правосуддя. Що мається на увазі? Половину в цьому органі, відповідно до закону, мають займати саме судді. Час нашої роботи показав, що абсолютної, як, як сказати, корпоративності серед суддів, тобто, щоб вони, як кажуть парламентарі, будуть лобіювати інтереси суддів і голосувати лише за те, щоб там якимось чином прийняти рішення на користь суддів, не відбулося. Не скажу, що це погано чи добре, час покаже, але що вже зрозуміло? Зрозуміло те, що і це завдання буде якраз і Вищої ради правосуддя, як органу, який буде таким чином формуватися, але більшим чином це буде завдання органів суддівського самоврядування і Ради суддів, і, зокрема, суддів самих. Що мається на увазі? Ви будете незабаром обирати ще п'ятьох членів Вищої ради правосуддя. І це покладає не на Вищу раду правосуддя, а саме на вас великий обов'язок щодо того, кого саме ви делегуєте до цього органу. Тому що навантаження, яке, ну, і існувало на Вищу раду юстиції, і яке буде продовжувати існувати, воно лише зростає і, е, як сказати, в геометричній, мабуть, навіть не арифметичній прогресії зростають вимоги до професіоналізму цих людей, які будуть займати ці посади.